Вітаю вас, малята! На всій планеті у цей день весняний святкується щорічний День Землі. У цей день кожен мешканець планети може зробити свій маленький внесок у справу захисту навколишнього середовища. І тому я пропоную вам пограти в гру «Подарунок Землі». Подумайте, що ми можемо пообіцяти нашій планеті, нашому рідному дому. Обіцяю після відпочинку на природі завжди забирати все сміття. Обіцяю ніколи не залишати вогнище непогашеним. Обіцяю посадити дерево. Обіцяю підгодовувати птахів взимку. Обіцяю не викидати батарейки в сміття, а здавати на переробку. Обіцяю придбати екоторбинку з тканини і менше використовувати поліетиленові пакети. Обіцяю економити воду, не залишати кран відкритим, коли чищу зуби. Обіцяю завжди вимикати світло, коли виходжу з приміщення. Обіцяю тихо поводитись в лісі. Обіцяю не зривати в лісі і не купувати первоцвітів. Обіцяю папір економити, не викидати, а здавати в макулатуру. Обіцяю сортувати сміття. Дякую. Я думаю, що ви завжди будете дотримуватися даних обіцянок.